По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Радіо «Місто над Бугом», 101,8 FM, в студії Віктор Мозлевський, триває проект «Інсайт». І сьогодні ми поговоримо із Анастасією Янковською, художницею, викладачкою творчості. Вітаю вас, пані Анастасія.
Доброго дня.
Знаєте, я не вмію малювати і не хочу цього робити. Таку фразу, наприклад, мої батьки чули дуже часто, коли я був ще в школі. Я дійсно не любив уроки малювання, я не любив малювати, мені це не подобалось, я не знав, як його правильно вивести цю плавну лінію. Скажіть, будь ласка, чи може дитині, яка не хоче, не любить, яким чином прищепити любов, або навіть, я не говорю про любов, хоча б якусь таку мінімальну повагу до малювання? От бували ж у вас в практиці такі складні випадки, які от дитина просто не хоче? Чи до вас все-таки приходять діти, які мають бажання?
Ну, бувають різні випадки. Навіть з свого особистого досвіду я вам скажу, що я почала малювати вже в класі, мабуть, п'ятому, а до цього часу я бігала за сестрою і казала: намалюй мені щось.
Угу.
Я взагалі тримати олівець чи щось в руках мені було, ну, зовсім не цікаво.
Вам не подобалось?
Мені не подобалося, я думала, що в мене не виходить. А потім так сталося, що в школі довелося малювати стінгазету. І після цього якось я зрозуміла, що в мене виходить, і я вже у художню школу потрапила, ну, в принципі, мабуть, у свідомому віці, десь у 8 класі. Тобто вже якби йшла, розуміючи, що я хочу навчитись малювати. А щодо діток, які приходять малювати, чого в них страх малювання? Тому що їм батьки оці стереотипне мислення дають, що він має там з самого початку зробити якийсь шедевр, реалізм, там зразу намалювати все, щоб було як
Угу. Не відрізниш від справжнього.
так. А справа в тому, що десь до 11 років діти, вони більше самовиражаються через малюнок, через те, що вони малюють, і їм треба дати цю свободу, свободу творчості, творити, ляпати там, ну, не, без критики. Не має бути критики, тому що дитина так бачить життя, так вона його витворює. І вже десь після 11 років можна більш, так казати, глобально підходити саме до вивчення академічного малюнку. Бо до свідомого ставлення, так, до академічного, має бути якесь ще самовираження. Тому діти приходять і просто почати дати їм зрозуміти, що вони можуть робити на тому папері все, що вони захочуть. І їх ніхто не буде критикувати і казати, що це не гарно, чи не так, як хто там бачить.
Угу.
Бо кожен малюнок, особливо дитячий, це вже шедевр. Так само і з дорослими, бо бувають, приходять дорослі, я не вмію, я не можу, я не буду починати. Але там більше страхів. Страх починати, що хтось скаже, що щось не так, страх критики.
Страх критики.
О, я ж не вмію. Ну, вміють малювати абсолютно всі. Інше питання, як малюють і хто це потім оцінює.
Так.
Бо суспільство як? Ну, у нас є певні стереотипи. Саме тому приходити, малювати, починати можна в будь-якому віці. Мабуть, десь з рочку вже можна починати потрошки давати якісь там різні матеріали. І до, не знаю, до 100 можна спокійно малювати.
І можна навіть трошки більше. А якщо ну, як дитині, як її заохотити? От дитину, давайте до дорослих ми перейдемо пізніше, а от як заохотити дитину?
Угу.
От показати, що в неї виходить, чи, можливо, щоб допомогти створити їй для неї якийсь міні-шедевр, так, і щоб вона зраділа і надихнулася цим.
Ну, для цього є такі нетрадиційні методики малювання. Це можуть бути ватні палички, можна малювати бульбашками кольоровими, пальчиками, монотипією, губкою, робити штампи, брати різні фрукти, овочі, розрізати фарбою, робити штампики.
Пальчиками.
Дуже класно це монотипія йде, коли там листочок на листочок і одразу, ну, як розтікається фарба показати. То більше нетрадиційне. Бо традиційний академічний малюнок – це більше про логічне мислення, про вміння, навики. А так одразу там дати чимось таким, чим навіть дитина не задумувалася, що може малювати, і тоді вона буде, ну, більш з зацікавленістю приходити і малювати.
Ті, хто приходять на академічний, як ви говорите, малюнок, так, тобто це вже сформовані такі художні особистості, так, тобто вони вже знають, чого хочуть.
Ну, це важко сказати, тому що іноді і не розуміють. Бо академічне малювання – це більше, ну, свого досвіду, це про навички, знання, тому що там є певні закони композиції, кольорознавства, світлотінь. І, в принципі, цього можна просто навчитися, просто робити, як бути майстром, я не знаю, робити копії, але там буде мінімум творчості.
Угу. Це як ремесло таке.
Так, більш так, як ремесло буде.
Угу. А щоб була творчість?
А щоб була творчість, треба свободу виявляти себе і переживання.
Вираження.
Бо, я скажу так, в мене, ну, можна сказати, академічна я за освітою викладач малювання, так, художник. А в мене є теж такий страх білого аркушу, страх щось починати. І іноді от дивишся на малюнки людей і на живопис людей без академічної освіти, а у них от вони не бояться, вони висловлюють свої емоції, почуття, а я як академічна освіта, ти одразу собі в голові ці всі закони, все вибудовуєш, що має бути там, як це має бути по правилам, закони композиції, там по кольору, ще там якось десь стояти. Тому іноді академічна освіта навіть може заважати творчості саме.
Угу.
Тут так, таке питання.
Анастасія Янковська, художниця, викладачка творчості у нас в ефірі. Ми говоримо на тему малювання для всіх. Так? Не у нас в дужках малювання для всіх, у нас малювання для всіх.
Так.
І що розвиває малювання? Які риси, можливо, які якості в людини?
Ну, якщо казати про діток, то там малювання і розвиток мілкої моторики, креативність, творчість, образне мислення розвивається у діток, навіть така посидючість, тобто робити якесь завдання там якийсь певний час. Бо здебільшого зараз дітки так 30 хвилин максимум, що вони можуть там щось поробити, а потім вони десь, їм треба змінювати сферу діяльності, саме тому десь це розвиває навіть посидючість, таку креативне мислення, я казала. А вже в дорослому навіть малювання може бути як спосіб релаксу.
Угу.
Ну, зараз дуже популярна арт-терапія, тобто сідаєш, малюєш, і ще дуже популярні серед дорослих, які кричать, що не можуть малювати, це малювання за номерами.
А, так, розфарбовуєш картинку, так.
От ці картини розфарбовуєш, так, ти просто сидиш там, не задумуєшся, просто береш за номерами, малюєш і якби таким чином ну, як, релаксуєш, відволікаєшся.
І теж бачиш результат своєї творчості, так, тому що нібито просто розмалював, а вийшов шедевр.
І є результат, так. А вже є результат. Так, але я просто за те, що малювання має більше подобатись сам процес створення. Бо результат, деякі гоняться за результатом, щоб була вже там картина в рамі, в Лувр там чи десь повісити це.
Угу.
Ну, це приходить з роками. Але саме для себе, для розвитку своїх якихось внутрішніх якостей, там, пошука своєї творчості, то малювання, воно просто сам процес створення.
Є таке поняття легші або складніші матеріали. Наприклад, аквареллю малювати легше, ніж гуаш'ю. Ну, потрібно там більше відтінків, потрібно менше відтінків. Є таке взагалі поняття?
Це більше, мабуть, про вподобання того, хто малює. Тому що акварель і гуаш, вони зовсім різні в своєму, як це, в своїх особливостях, в своїх таких от властивостях. Для мене акварелька, мабуть, чаще. Чому? Тому що акварелькою бажано а-ля прима, тобто з першого разу написати, щоб вона була свіженька.
Угу.
Гуаш, вона для діток вона ідеальна, тому що її можна там зверху ляпати, перекривати, і вона так себе веде більш якби пластично на папері. А там уже це залежить від вподобання. Кому більше, чим більше подобається. Я, наприклад, отримую задоволення, коли малюю туш'ю, пером, дуже маленькі деталі вимальовую. Це для мене краще. Хтось не любить сидіти там, їм треба одразу, щоб було багато кольору, то беруть гуаш. Зараз акрил дуже популярний. Менше маслом, наприклад, всі малюють.
Пані Анастасія, а є безнадійні випадки?
Немає.
Немає.
Немає. Це просто людині або дитині треба показати, що вона може. Навіть просто я з дітками працюю, буває, от я не буду малювати. Чого? Бо я не вмію. А чого ти не вмієш? Бо в мене не виходить. А це вже страх і просто показати різні матеріали. Щоб спробували різні техніки, матеріали, теми, тематики. І кожен тоді знайде, що йому подобається і в чому він буде знаходити задоволення.
Вам траплялись в вашій практиці самородки?
Є такі. Є і діти, і дорослі, які, наприклад, ніде не навчаючись, вони одразу якось і колір відчувають, і форму є.
Ви допомагаєте їм розвинутися?
Це так, це тільки, тут тільки допомога, але навіть краще направляти.
Угу.
Тому що в мене коригувати і дуже обережно, тому що в мене своє бачення, в тої людини або дитини своє.
Як коригування таке.
І коли діти, ну, і діти, і дорослі малюють, і ну, навіть, ну, я як художник, спеціаліст бачу там якісь, можливо, неточності, або там дещо там підмалювати, трошечки там поставити. Але це треба робити дуже обережно, питаючи, чи можна, я тут щось тобі зараз зроблю і поясню там, чого так.
Угу.
Тому що все одно, хто малює, він, особливо діти, вони ж одразу малюють шедеври. А ти коли бачиш, можливо, там десь якусь би поставити якийсь штрих, буде ще краще. То тут треба обережно, щоб дитина не втратила оцю жагу до малювання і не подумала, що якщо мене там щось там виправляють або домальовують, що я щось не так зробив. Тому це дуже обережно направляти. Не чітко там якось за якимось алгоритмом робити. Кожен індивідуальний, просто треба відчувати.
А з чим, що найважче, з чим найскладніше, з якими процесами найскладніше діти можуть впоратись, як початківці?
Я просто, мабуть,
Я маю на увазі, вони не можуть, важко їм розбиратися в кольорах або в пропорціях. От що найважче діти опановують?
Це залежить від дитини, від кожної дитини індивідуально, тому що різний вік, різна дитина, вона по-різному може сприймати і пропорції, і колір, тому це, ну, важко сказати.
Від кожної дитини.
Мабуть, важче для всього для них це починати.
Угу.
Якщо вже є якийсь стоп, якісь страхи, то й для них важко починати. Але коли вони розуміють, що як це в мене було з хлопчиком, я не можу, я не вмію. <laughs> Я з ним поспорила, що ти тут намалюєш, а якщо я, ну, спор був на присідання.
Угу.
Що він каже, ну, що якщо я не намалюю, то я, ну, він буде присідати. Якщо він намалює, то я буду присідати. Ну, він намалював. І при цьому ж я зовсім, ну, просто направляла його, він таку листівочку дуже гарно намалював.
В кого більше страх чистого листа? В дітей чи в дорослих?
У дорослих. Дорослих.
Які дорослі до вас приходять? Який це вік? Чи неможливо сказати, якийсь середній вік? Які професії?
Ой, зовсім різний вік, тому що я ще такий невеличкий клуб для жінок роблю, ну, спільнота. Ми просто збираємося і там малюємо це. То приходила абсолютно від 19-річної дівчинки і десь жіночка була під 60. Вік не має значення, це має бути тільки бажання, а там уже, щоб не було страху. І вимикати логічне мислення, коли малюєш. Більше так. Спочатку, коли починаєш, треба вимикати всі свої знання, все просто інтуїтивно малювати.
Угу.
Тому що якщо одразу всіх термінами і законами загрузити, там будова куба чи натюрморта, чи анатомія.
То буде не тільки страх чистого листа, а буде страх кожного мазка.
Так. Так. От, бо це ж таке дуже... Головне не злякати ще більше.
А як дорослі працюють? Вони зосереджені, вони відволікаються, вони постійно запитують якоїсь допомоги чи підказки. Як от?
Дорослі більш самостійно все роблять.
Угу.
Здебільшого. Є такі, що прям їм треба пошагово все, алгоритм діє, але здебільшого дорослі самостійно. Ну, я ж кажу, треба тільки оцей подолати їх страх почати. А саме для цього якби я і є в процесі малювання, тому що щоб вони почали. А я вже як підтримуючий, як, знаєте, група підтримки, тебе вийшло, молодець, о, поклав цей мазочок гарно, молодець, ну, більше так, в тому плані.
А важлива для дорослих оцінка своїх, ну так би мовити, колег, так, які теж малюють, які теж вчаться, починають. Для них важлива оцінка ця з боку, не від вас, як від майстра, а від тих, хто теж з ними разом малює.
Я взагалі вважаю, що оцінка така річ суб'єктивна, тому просто треба від цього відходити. Треба оцінювати і порівнювати з тим, який ти був вчора, який ти сьогодні. По собі дивитись. Наприклад, ти вчора не міг там кольори змішати, а сьогодні ти вже можеш. Треба отак оцінювати, бо кожен все одно він індивідуальний, і це важко сказати, ну, оцінити. Бо і бачення світу у кожного своє.
Анастасія Янковська, художниця, викладачка творчості в ефірі проєкту «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом» 101,8 FM. Долучайтесь. І, пані Анастасія, таке ще питання про дорослих. Ми вже таки перейшли в блок дорослих. Як дорослі радіють своїм результатам?
Ой, це для них це сюрприз і несподіванка, здебільшого у дорослих, для самих себе.
Навіть для самих себе.
Тому що всі кажуть, ну, дуже багато таких, я не вмію, чого я буду починати. Наприклад, хочеться, а не починаєш, тому що багато цих всяких наших страхів стоїть. А коли вже починаєш і дивишся на результат, не з точки зору оцінки академічного саме малювання.
Угу.
Академічне малювання, воно приходить згодом. Це можна потім всьому навчитися, а саме з точки зору якогось мистецького творчого. То радіють дуже. І потім такі, а це я зробив, чи я зробила, а як це, а так можна було?
А чому до вас звертаються дорослі? Вони хочуть наздогнати те, що втратили, можливо, в дитинстві. Вони хочуть подолати якісь страхи, вони, можливо, хочуть вийти з пригніченого стану. Чи просто їм цікаво? От взагалі, які причини, що до вас звертаються дорослі люди, щоб займатися малюванням?
Різні. Є такі, наприклад, в дитинстві пробували починати, а там якісь були обставини, вони перестали це робити. Є такі, що просто хочуть якийсь окремий вид малювання, там, наприклад, скетчі засвоїти чи щось таке. А є такі, які хочуть просто з дорослими, здебільшого це якби групові заняття, навіть спілкування. Приходиш, спілкуєшся з такими, як ти, малюєш, релаксуєш, відволікаєшся. Ще знаходиш друзів, таких же, як ти, бо все одно люди приходять з якимись спільними інтересами, поглядами, однодумці, погляд на життя йде в них.
Знаходиш друзів, однодумці.
Тому більше, мабуть, приходять за релаксом. От, мабуть, зараз наш час більше, щоб відволіктися. Тому що різні обставини, а коли малюєш, ти якби входиш в якийсь певний медитативний стан, ти там весь розтворяєшся в малюнку. Ну, якщо, звичайно, ти не сидиш і не оцінюєш себе, <laughs> як це мазочок, а просто віддаєшся малюночку, то це більше про, мабуть, про заспокоєння і якийсь певний відпочинок.
Угу. Що б ви порадили тим, хто сумнівається, почати малювати чи ні?
Почати. Почати можна просто Навіть каракулі малювати. Просто каракулі, все одно можна в цьому знайти дуже гарні речі, бо я теж люблю роздивлятися якісь, здавалось, каракулі, а там є такі дуже гарні образи, можна побачити. Почати, якщо є маленькі дітки, з маленькими дітками почати. Дитина малює, і ви разом з нею, з дитинкою малюєте, так само отримуєте задоволення. Матеріали є різні, можна не витрачати багато, ну, не брати дорогий матеріал. Зараз є і крейди, і маркери, і фарба дуже різноманітна. Тобто пробувати багато чого. І все одно знайдеться те, що буде вам близьке.
Анастасія Янковська, художниця, викладачка творчості, в ефірі радіо «Місто над Бугом» розповідала нам, що не треба боятися і треба починати малювати, щоб розкрити себе. Дякую вам за те, що прийшли до нас.
Дякую вам.
Всім нагадую, що ефір радіо «Місто над Бугом» триває. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.